У нас мова піде про висновки, висновки, висновки і висновки. Перше, одна з проміжних насправді питань – це Курська операція. Насправді відразу було зрозуміло, що з цієї історії нічого не вийде. І я вам також казала, просто я дамочка, я не військова, і, так би мовити, я поки що не маю великої політичної ваги. Але розумієте, справа в тому, що це просто голос здорового глузду. А ми патологічно не слухаємо здоровий глузд. А навіщо? Коли є лайки, підписки, репости, оця вся фігня. Тобто, коли є медійна активність, але справа в тому, що зараз наша медійна активність працює взагалі-то проти, так би мовити, наших воїнів, як не дивно, проти політичного і якоїсь доцільності. І від цієї всієї фігні ще гинуть люди. Тобто, як на мене, Курську операцію не варто було навіть починати. І я вам також про це казала. Але зараз звідти треба просто йти. Тому що з цієї історії нічого не вийде. Ще й нам за це всиплять на Сумському напрямку, я гарантію даю. Просто порівняйте Курську операцію з операцією в Білгородській області. Причинно-наслідковий зв'язок буде. Просто не відразу, десь через півроку. Тобто росіяни виждуть і дадуть звіздюлей. Можете навіть не сумніватися, а рахуючи те, що ми в слабкій позиції, це я вам гарантію даю просто-напросто. Тобто, ну добре, ви перший раз не знали, ну не знати другий раз і аплодувати оце, ну це просто на голову не налазить. Це говорить про те, що синапси з нейронами в когось в голові просто не сходяться від природи, що називається. Тобто це природна опція, щоб синапси з нейронами не сходились. Це просто є що згадати, нема що дітям буде розказати з цією всією Курською операцією, але це далеко ж не все. Це, так би мовити, вважайте, це прев'ю. Тому що зараз, ну ви бачили заставку, звісно, більше за все перепаде Володимиру Олександровичу, звісно. Ну він ж верховний головнокомандувач, правда? І він хоче нам всім сказати, що він тут взагалі ні до чого. Да? От такий він верховний головнокомандувач. Він за все хороше проти всього поганого. А я вам казала, що це політика. І тут глибоко начхати, в кого які понти взагалі. Політика – це такий предмет, яка в гробу бачила все ваше вйо. І з великим каменем, так би мовити, на причинному місці вона вас бачила над прірвою. Чесно я вам кажу. Не треба вимахуватися в політиці, це погано закінчиться.
А Володимир Олександрович цього не знав. Ну, згадуючи його, так би мовити, велику політичну діяльність в Білому домі. Вимахування має свою ціну, да. І зараз ми прийшли до того, що завдяки диким понтам Володимира Олександровича ми зараз всі сидимо в калюжі, у великій калюжі. І ви навіть не уявляєте глибину і ширину цієї калюжі. Тому що, так би мовити, ми дивимося на поверхні, а це далеко не все. Наприклад, США нам сигналять про те, що взагалі-то Трамп нам відрізав допомогу через те, що взагалі-то не зрозуміло, чи Україна виграє. Маск там також говорить про те, що взагалі-то ну нащо їм старлінки, якщо вони не виграють. Правильно. Ну як, по-своєму можна зрозуміти американську сторону, і це також одне із головних питань. Тому що мені, звісно, прилетіло за те, що я підтримую американську сторону, але народ, я підтримую здоровий глузд, перш за все, а потім американську сторону. Ну і плюс ми стоїмо в не дуже хорошій позиції. Знову ж таки, понти, понти, понти. Нічого крім понтів у нас нема. У нас немає карт на руках, як казав Трамп. Ну немає. Нащо вимахуватися науці невідомо.